Добрий день, пані Наталка. Я дуже радий і вдячний вам, що ви предложили час прийти і дещо повияснити нам і, може, слухачам, і ті, що будуть це дивитися, дещо виясніть нам, будь ласка, про загальне, що сталося, як воно сталося, куди воно йде, це все, що діялось і сталося на Майдані у Києві. І з самого початку, будь ласка, скажіть, від чого оце, що сталося на Майдані минулого року, від чого воно почалося?
Ну, взагалі, я не була на Майдані від самого початку, але мої друзі якраз вони були серед тих, хто починав перший Майдан, який почався зі студентів.
Ну так чи інакше, тобто ви маєте джерел до тих початкових інформацій.
Прямі, так, прямі джерела до тих людей, хто
Ну, бачите. Це добре, це добре.
саме це були студенти, і я з ними розмовляла вже пізніше, після цих подій. Питаю, все-таки, чому ви вийшли на Майдан? Які були вимоги студентів? І те, що я почула, воно мене трошки здивувало, тому що нам казали, що студенти хочуть в Європу, хочуть вступити в Євросоюз, і наче це було за це. Але вони сказали, що ми вийшли, тому що ми навчаємось зараз, і коли ми закінчимо навчання, ми не матимемо роботи в Україні.
А, ну, звичайно, оце їхня перша думка.
І тому нам доведеться їхати в Європу на заробітки, але ми не хочемо. Ми хочемо залишитись в країні і тут працювати для нашої країни, бо ці студенти, вони були патріотами.
В країні
А потім це все на телебаченні всюди казали, що студенти хочуть їхати в Європу. Насправді студенти в Європу їхати не хотіли.
не хотіли то
Вони хотіли, щоб в Україні були такі умови, як в Європі, щоб люди мали роботу, щоб могли заробляти і працювати на благо своєї країни.
в Україні, у своїй Україні. Зрозуміло, звичайно.
Тобто це почалося з патріотичного такого виступу студентів, який ЗМІ перекрутили зовсім по-іншому. Потім стався той розгін студентів, да, після якого приїхали знову ще інші люди, коли побачили це побиття, то приїхали вже батьки цих студентів і інші люди. Приїхали з усієї України, тому що то вже було, коли дівчат б'ють ногами, да, люди цього не могли.
Ми бачили то страшне.
І ну, я, власне, приїхала, коли розігнали вже 11-12 Грудня, і коли мої друзі були тут під час розгону, я подзвонила і почула в телефоні, що там йде боротьба, що їх б'ють. А я була не в Україні. А потім я почула, ну, побачила в новинах, що половина їх з пробитими головами в лікарнях, а половина в міліції. І я почала дзвонити, що де мої друзі, да?
Угу.
І, ну, дійсно, зараз я вже коли приїхала сюди, багато хлопців, ну, там були з пробитими головами, тобто це травма, їм вони перенесли операції, пластини. Ми допомагаємо їм, знаходимо лікарів, які можуть допомогти лікування за кордоном, наприклад. Але вони не хочуть їхати. Вони кажуть, ми не маємо часу зараз на лікування, ми маємо воювати. Ми будемо лікуватися після того, як буде наша перемога. Тобто хлопці з травмами голови, з пластинами в голові не хочуть їхати лікуватись, вони їдуть воювати.
Перемога.
Тому що кажуть, зараз не час. Тобто я буду воювати скільки зможу. От.
І від того всього почалося. І тоді воно, звичайно, розвинулося далі. Різні організації долучилися до того.
Так, долучились різні організації, долучились політичні партії різні опозиційні. І загальна була така мета цього всього – це все-таки боротьба з корупцією в міліції, в прокуратурі, в державних установах. І всі люди приїжджали, кожна людина, я багато людей питала, у кожного була своя історія, тобто де їх ущемили, але вони стояли кожен не за свою історію, а стояли разом, щоб побороти цю корупцію.
Угу.
І уособленням цієї корупції був, ну, звичайно, Янукович, тому що він
Вів то все, він давав приклад. Так. А нам корупція, ми знали про ту корупцію, тобто Захід знав про це, але воно не так було видно. Нам було більше обідно, як трактувалась Україна як так. Всі ваші українські, як би сказати, ну, ваші знамена, ваша історія, ваша мова, культура, це все нищилось. І ми цього не могли пережити. Ми на цього не могли дивитися. Ми думали, як це довго люди мусять це переживати, коли їх так топчуть.
Ну, це історія, так, це воно, звичайно, важливо, тому що, не знаючи, забуваючи свою історію, так, ми можемо втратити культуру, втратити саму націю, так, але річ у тім, що От корупція на Україні, вона досягла вже таких меж, які вже, ну, все перевищують.
І все. Що вже
Коли там якісь мажори зґвалтували дівчину, да, і за це вони нічого спалили живцем, мені за це нічого не. Тобто я теж особисто постраждала від корупції, тому що у мене незаконно відібрали дитину. Прийшли, винесли рішення суда, сказали, що я погана мати, і відібрали дитину. Тобто я кажу, що якщо вже у нас відбирають дітей, то наступним кроком було те, що вони почали вже в людей стріляти. Тобто, коли до мене приїхали міліціонери зі зброєю забирати дитину, то наступним кроком це у мене відібрали дитину 9 січня цього року.
вже будуть стріляти. Минулого цього року.
Коли я повернулася сюди, у мене через місяць відібрали дитину.
О.
Ну, я залишаюся на Майдані, допомагаю, тому що я розумію, що поки ми не здолаємо корупцію, я не зможу повернути свою дитину.
Так. Зрозуміло.